Добрий день! Вирішили зробити в цьому році прикраси для ялиночки або такі композиції хочемо зробити, щоб не купувати. Іскусственної немає в нас такої штучної ялиночки, а купувати не дуже бажаю. І ось назбирали таких шишок, купили такої фарби золотої, сріблястої і білої. І білу фарбу придбали. І хочемо покрасити, вже красили і робили прикраси з нього, получився класний, така класна композиція. І ось швиденько краситься, можна з дітками зробити супер. І не наче снігом припорошення. Заносила додому, зразу краска дуже пахне, а потім ні, не пахне. В хаті ну, не смердить краскою. І ось біленькою, так неначе снігом, і трошки золотом, такою сріблястою, і вони стають такі класні-класні. Ось придумали собі таку справу. <laughs> Будемо робити красу. Всього доброго. Бажаю нам швидкої перемоги нашій Україні і гарно відсвяткувати Різдво.